Друзі, ви вже запитуєте, коли буде готова червоненька Мазда. Будь ласка, вже доготували. Обслужили, відполірували, почистили і вже красуньку презентуємо. Друзі, ви знаєте, в нас не одна, в нас є коричнева, є графітова і все на одній компанії. Друзі, спочатку про червоненьку. Отакий червоний перфорований колір, друзі, отака червона перла. Друзі, дуже класний колір, дуже ефектний, друзі. Я думаю, вам точно спасує одна з них. Друзі, червоненька. дві тисячі шістнадцятий по бріфу, але п'ятнадцятим стане по техпаспорту, початок року так буває. Повна комплектація, все уважно слухаємо, розказую і показую. Друзі, ер дев'ятнадцять титанові диски, новенька нуль з гума. Зима вже взута, друзі. Безключовий доступ, складання дзеркал, електронне дзеркал. Підігрів сидінь, мелодійна музика, Bose. Так, тут тишина. Друзі, камера заднього виду, форкопчик присутній, клімат роздільний, підігрів сидінь, підігрів бокових дзеркалець є, адаптивний круїз, дістронік присутній, сто п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Друзі, тримає смугу, сліпі зони, автоглушіння, все в цій красунці є. Друзі, просто цукерка, просто насолода розказувати про неї. Реально достойний варіант для покупки, реально достойний варіант для їзди. Навігація, клімат, ну, все, що би ви хотіли, в одній красотульці є. І повністю обслужена, і вже готова до любих використань, друзі. Розмитнена, сертифікована, обслужена, масла фільтра. Ось такий кастрол залили. Е, масла фільтра ходова ідеал, колодочки поміняли, друзі, все є, все працює. І, як завжди, бомбезна солоденька ціна, друзі. Акційна пропозиція від нас тільки сьогодні і тільки на ці автівки, друзі. До кожної з Мазд дамо ще пару титанових дисків. Відповідно, якщо Mazda на зимовій, даємо літо. Якщо е, Mazda на літній, даємо зиму. Покажу окреме відео або фото поставлю окремо, які є бомбезні титанові диски. Друзі, давайте з, тоді ще ближче, з графітова. Графітова сімнадцятий модель, не шістнадцятий буде по техпаспорту, не бита, не фарбована. Отакий синій фантастичний графіт, отака бомбезний колір, друзі. шістнадцятий рік, два і два дизельок, сто дев'яносто сім тисяч кілометрів пробігу, шкіра, підігріви. Тут ще повніша комплектація, теж є дістронік, теж є, е, адаптивне світло, адаптивний круїз-контроль, клімат-контроль, все є, все працює. вісімнадцять тисяч доларів, вісімнадцять тисяч доларів і вісімнадцять тисяч доларів спрезентую вам ще корично. Друзі, звісно, не бита, не фарбована, двісті десять правдиво пробігу. Жодного підфарбування по жодній автівці немає, друзі. Ну, просто, просто кайфи розказувати про ці Мазди, друзі. Всі заведені, не дивлять, не сапонять, все в ідеалі, все як завжди в оригіналі, друзі. По кожній машинці, так як тут є акт виконаних робіт, є сервісні книжки, є електронна книжка з Мазди. Тут двісті десять. Дивіться, тут на двісті вісім велике ТО зроблено, хвильку вам показую. Дивіться.
двісті вісім е, в двадцять п'ятому році. Величезне ТО, все ми обслужили, все зробили, нічого взагалі робити не потрібно. Е, друзі, хто хотів Мазди, вам до нас. Маємо три варіанти на ваш вибір. І до трьох даємо титанові диску. Друзі, кому треба, телефончик в шапці профілю. Задзвонили, забронювали будь-яку з них, приїхали, потестували, купили. Гарного дня, гарного настрою. Ми вас чекаємо.